Вітаємо вас! Сьогодні на огляді Orion R F двісті сорок чотири. Отримали нову поставку. Трактор трициліндровий. Привід повний чотири на чотири. Зразу по ціні. Ціна даної моделі зараз в даний час коштує сім тисяч триста. Коробка має бокове розміщення передач. На реверсі, дводискове зчеплення, вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч обертів, передні колеса шість і п'ять на шістнадцять, задні одинадцять і два на двадцять чотири з противагами. Плюс додатково стоять гідровиходи і примусова навіска, два циліндри на навіску. Ми знаходимося місто Чернівці, вулиця Коломийська, один А. Можете до нас завітати, протестувати трактор. Виписується повний пакет документів до постанови на облік. Це входить в вартість трактора. Також у нас безкоштовна доставка для клієнта. Будь ласка, приходьте, обирайте, тестуйте. Ціна сім тисяч триста.